А, це мотлох. Ох, мені нічого вдягнути. Ця надто рожева, ці минулий сезон, ці надто дешевенькі. А ці взагалі не модні. О, ненавиджу все це. О! М? М? Там хтось є? Хто тут? А? О! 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 Гей, стійте! Туфлі, поверніться, це неправда, я люблю вас. О.
Ого, поглянь на Хлою.
Зовсім розклеїлась.
Може, сумує за подругою?
Сабріни вчора теж не було в школі.
А!
Що таке, Хлоя?
Мене смикнули за волосся.
Це не я, пані.
А, це не вона. Це якесь невидиме загадкове створіння, як лепрекон чи єдиноріг без рогу.
Тиша в класі, пишіть контрольну.
О, це повторюється. О!
Хлоє, сідай.
Не можу. Мене б'є моя сумка.
Хлоє, у класі не бігають. Сідай за парту.
Ага.
Заспокойся, панно буржуа.
Ага.
Тільки треба йти звідси.
Пані, мені треба вийти.
М?
Дякую.
І мені теж.
Схоже, у когось зуб на Хлою.
Складніше сказати, у кого немає. О?
А?
Відбувається щось дуже дивне.
Час перетворення.
Час перетворення.
Тільки цяточки! Ха! Ха!
Флаг Кіті!
Псувати репутацію моєї доньки – те саме, що плямувати репутацію мера Парижа. Тобто мою. Напад на Хлою – це напад на Париж.
Ми знайдемо винного, даю вам слово.
Хлоя, сонечко, у тебе сьогодні особливі гості.
Леді Баг! Я знала, що ти прийдеш. Ми ж такі хороші подруги.
Я терміново телефонував усім найвідомішим дизайнерам. Ви уявляєте, мою доньку в звичайному одязі. Це принизливо.
Ти останнім часом ні з ким не сварилась?
Я ніколи ні з ким не сварюся. Мене всі дуже люблять.
Справді? Навіть із найближчою подругою?
Сабріна? <laughs> Неможливо, вона мене обожнює. Я її кумир.
Ах. Ваша донька тут у безпеці. Цей ворог невидимий, але через стіни не пройде.
Ти знову зробиш моє життя ідеальним, яким воно було раніше.
Ого! Щось не так? Ти якась...
Вона щось приховує. Усе, що скажете, залишиться між нами.
У панянки насправді була сварка. Хлоя з подругою Сабріною люблять гратися в Леді Баг і Суперкота. Я тоді був у ролі великого вусаня.
Великого вусаня?
Це ідея панянки. Великий вусань хоче спотворити всіх парижан жахливими вусами.
Ого, яка жахлива ситуація. <laughs>
Продовжуйте.
Дякую, що погодилися на інтерв'ю щодо майбутнього альбому, пане Стоун. Розкажіть нам, як... А?
Джагед Стоун?
Леді Баг, ти що тут робиш?
Дізналася, що ви тут, і подумала, що захочете побачитися. Прийшла привітатись.
Ну, правильно зробила. Але що це із твоїм волоссям?
Ого, <laughs> колишній колір був тьмяним, а цей чудовий. Ви згодні? У мене є декілька вільних хвилин. Ви не втратите нагоду взяти інтерв'ю в мене.
Аго, стій! Я думав, ти прийшла привітатись.
І привіталась. Де ми зупинились?
Вона прикинулася мною? Як часто вона це робить?
Ти її кумир.
Хлоє, я знайшла великого вусаня.
Хлоя? Але...
Ти не Леді Баг, ти шахрайка.
От і неправда. Я Леді Баг. Дивіться.
О?
М? А? О? А? О? О?
Але, Хлоє, звідки мені було знати?
У тому й річ! Ти нічого не знаєш! Ох, у того крокодила більший мозок, ніж у тебе! Геть звідси! Більше не хочу тебе бачити!
Панянка іноді свариться зі своєю подругою Сабріною. Я б навіть сказав, що це норма. Але зараз було по-іншому. Сабріна прийшла наступного дня.
Яка Сабріна? Не знаю ніякої Сабріни.
Ну, звісно, знаєш, Хлоє, це я. Твоя подруга.
Поговоріть із нею. Вона чекає.
Я нікого не бачу. Мабуть, вона невидима. Мені здається, її навіть не існує.
Ця невидимка, вочевидь, Сабріна.
Бражник вселив у неї акуму.
Неможливо! Вона надто слабка, щоб таке зробити, особливо мені. Помиляйся.
Ви нам дуже допомогли. Дякую.
М? Буде складно знайти того, кого не видно.
То зачекаймо, доки вона знайде нас. І у нас є перевага. Вона не знає, що ми її шукаємо.
Тепер знаю, Леді Баг.
Час виконати нашу угоду, невидимко. Супер-Кіт і Леді Баг у твоїх руках. Забери їхні талісмани і принеси мені.
Я нападу зненацька, бражнику.
Ага.
А?
Квітка. О, обережно, Леді Баг!
Якщо це справді ти, Сабріно, то я сама хочу тебе знищити. Ти не взяла мій костюм, невидимко, тож поборешся зі мною.
Супершанс! Блискітки?
Мене шукаєш, Сабріно. Я тут. Давай.
О, ні, що ти робиш? Іди звідси.
Якщо зараз припиниш це безглуздя, то я, може, знову з тобою дружитиму.
У тебе вже немає друзів, Хлоє, і більше ніколи вже не буде. Я подбаю про це.
А! Ти мене не злякаєш, мене всі люблять.
Це не гра, Хлоє.
Скінчено, Леді Баг.
Ще ні, невидимко.
Якщо ти мене бачиш, це не означає, що ти переможеш, Леді Баг. Погляньте, хто прийшов на поміч.
Чекай тут, ні кроку.
Гей, це мене теж стосується.
Треба знищити її сумку і спіймати Акуму.
Стій, Леді Баг! Думаю, Акуми там немає.
О, то ти хочеш битися, Хлоя?
Владнаєш це, суперкоте?
Із задоволенням.
Стій, Акума має бути в дизайнерській брошці, яку вона носить на светрі, на вбогому огидному светрі. Це мій подарунок.
Кажу востаннє, Хлоя, слухай. Іди звідси. Ти наражаєш себе на небезпеку і нас теж, ясно?
Ах, чому ти мене не слухаєш? Кажу тобі, Акума у неї у брошці.
А, так краще. Тобі кінець, Акумо. А?
Я знала. Яка з нас розібралась? Га?
Більше ти не вчиниш зла, Акумо. Час вигнати зло! Піймала! Бувай, метелику. Чарівна Леді Баг!
Неймовірно, я був так близько.
А що сталося? Що я тут роблю? О, ні, це брошка, яку подарувала Хлоя.
Чому ти не послухала Хлою? Вона намагалася допомогти.
По-перше, через неї ми були у небезпеці. І по-друге, вона постійно нам брехала. Я не слухатиму брехуху.
Ти назвала мене брехухою? Як ти смієш? Я була твоєю фанаткою. Тепер уже ні. Ти не заслуговуєш на повагу.
Це прямий репортаж із готелю, де Леді Баг і Супер-Кіт перемогли невидимку. Ось вони. Скажіть кілька слів.
Тобі кінець, Леді Баг!
Віддана прихильниця Леді Баг. Ідеально, щоб реабілітуватися після поразки невидимки. Це те, що треба. Лети, мій маленький Акумо, і зроби її злою.
АНТИБАГ, я бражник. Леді Баг підвела тебе. Я теж хочу її знищити. То переможемо Леді Баг разом.
Можеш покластися на мене, бражнику. У Парижі буде тільки одна героїня. Я АНТИБАГ.
Ми із Суперкотом непереможна команда.
Твій час минув, Леді Баг.
Ми хочемо зрозуміти таємницю.
Добре, Леді Баг, у мене до вас запитання. Яка ваша таємниця?
Сильна команда.
Вибачте, мені треба йти. Бувайте.
Дякую, Леді Баг.
Якби не я, ти б не перемогла невидимку. А тепер я переможу тебе.
Хлоя?
А от і не вгадали, я АНТИБАГ.
У нас проблема. Я скоро перетворюсь.
Тікай, я з нею розберуся.
Подивіться, но вона ніщо без суперкота.
Ми скоро зустрінемось, повір мені.
Схоже, ми тепер наодинці, АНТИБАГ.
А, люблю котячі бої.
О, ні, у мене для тебе немає їжі тільки.
Нічого, Маріне, ти щось знайдеш.
О, спробую.
Леді Баг зникла. Як Супер-Кіт упорається з цим самотужки?
О, це моя провина.
Ти не маєш усе робити сама. Іноді корисно послухати думку інших.
Це правда, Тікі. Але зараз треба допомогти суперкоту. Ми знайдемо тобі їжу в готелі.
Угу.
Супер-кіт!
Ага.
Швидше, Тікі.
Я не можу їсти швидше.
Тобі не набридло бути другим після Леді Баг?
А тобі не набридло копіювати Леді Баг?
Ох,
Продовжуй, АНТИБАГ. Супер-кіт чудова приманка.
будь у моїй команді.
До такої брехухи ні за що. Ми з Леді Баг команда. Сподіваюся, вона скоро з'явиться.
Знаю, ти мене чуєш, леді Боягузко. Тобі треба обрати. Якщо хочеш, щоб Супер-Кіт вижив, віддай мені свій талісман. А якщо відмовишся, то уважно подивися на суперкота, бо більше його не побачиш. Я рахую до 10. 1,
Можна до 20?
2,
Я не встигаю. Рятуй суперкота, Маріне.
Але я не можу перетворитись.
Ти Леді Баг, навіть без костюма.
Якби я могла, то знала б.
3,
Я даю тобі пораду, послухай, не повторюй помилки.
Є ідея.
4.
Ми з суперкотом непереможна команда.
Леді Баг.
Ух. Леді Баг.
Ми з Суперкотом непереможна команда.
Думаєш, що ти така розумна, так? Покажись, комахо. О? О?
Готова до другого раунду.
Вийшло.
Я готова, Марінет.
Так. Тікі, цяточки! Ха!
Поганий котик, іди на мій повідець.
Вибач, але я не виконую наказів жалюгідних копій.
Гарне йо-йо, але моє краще.
Чого так довго?
Думаю, Акума в йо-йо.
А я думаю, що в сережках.
Чому?
Бо вони були на ній, коли вселився Акума, а йо-йо вже розбите.
А, хороша порада, як для кота.
А, дякую.
Ха!
Супершанс!
Антишанс!
Торбинка з кульками? Що мені із цим робити?
<laughs> Що, хочеш перемогти мене кульками? Дитячі ігри.
Це тебе і знищить. Не поспішай із висновками. Розберись!
Добре. Я візьму це.
Бачиш, ти ніщо без суперкота.
Ми з суперкотом команда. Якщо ти проти мене, то ти і проти нього. Не мої проблеми, якщо у тебе немає друзів.
А?
Забери її талісман, поки не пізно.
Катаклізм!
А? О!
Більше ти не вчиниш зла, Акумо. Час вигнати зло! Піймала. Бувай, метелику. Чарівна Леді Баг!
О? Що я тут роблю?
Вдалося!
Вдалося?
Леді Баг?
Хлоя, вибач за сьогодні. Я б перемогла невидимку раніше, якби послухалась тебе.
О, якщо так, то я змінюю думку.
Яку думку?
Після цього я маю залишитися твоєю відданою фанаткою.
О, так, ну, дякую, я рада. Якщо так, то дозволь, я дам тобі пораду. Помирися зі своєю подругою Сабріною.
Ну, якщо це каже Леді Баг. <laughs>
Дякую за пораду, суперкоте.
Прошу, ми ж команда, так?
Непереможні. Бувайте!
Сідай тут.
Гей, антибаг прийшла. І невидимка. <laughs> Не вистачає Леді Баг і суперкота.
Ну, що ти робиш? Сідай.
Ти це бачила? Хлоя усміхнулася. Наче. Думаю, вона рада, що помирилася з Сабріною.
Дивно, але я думаю, що це взаємно.
Причепи її на светр. Без неї він жахливий.
О, дякую, Хлоє.
Так, можеш подякувати потім. Урок починається.
Думаю, вони завжди дружитимуть по-своєму.
Я краще дружитиму по-нашому.